У відповідності до наказу міністра оборони України з першого лютого цього року у місті Севастополі відбулося відкриття громадської регіональної приймальні міністра оборони України, до якої звертаються громадяни з різним соціальним статусом, що мешкають в місті Севастополі та за його межами. За цей період за правовою допомогою та консультацією до працівників приймальні звернулися майже п'ятсот осіб. Найбільш проблемними питаннями, з якими звертаються до приймальні міністра оборони, є забезпечення житлом військовослужбовців Збройних сил України. Сьогодні на ці важливі питання для військовослужбовців Військово-морських сил Збройних сил України відповідав тимчасово виконуючий обов'язки начальника житлового відділу управління з вирішення соціальних питань Головного квартирно-експлуатаційного управління Збройних сил України підполковник Юрій Липко.
Три одиннадцать. Это как у Колиной, да?
Сьогодні я прибув до міста Севастополя для проведення прийому громадян з особистих питань відповідно до графіку, який затверджений заступником міністра оборони, керівником апарату.
Ага. Нет, Танюш, скажи мне, пожалуйста, а по Коле внеочередной, он э, по какой льготе? Не скажешь, там не написано.
От, в різних гарнізонах Збройних сил України будуть проводитись прийоми громадян з особистих питань от, представниками найбільш таких
Инвалид второй группы. А, ну да, он же идет у нас в этих списках. Все, я поняла, Танюш. Ага, я поняла, потому что он очень сильно будет вот эту тему обращался, поэтому на самом деле несколько человек присылали молодых Хорошо, Юлечка, я поняла, Танюш, спасибо тебе большое.
управлінь, по яким найбільше питань у людей, це військово-медичні управління, це головне квартирно-експлуатаційне управління, департамент фінансів, от, ну і інші ну, такі насущні питання, які хвилюють людей.
Все. Вы там еще не в отпусках? Если что, буду звонить. Вы не в отпусках там еще? Да, ну все, ладно.
От, як представник структури, яка займається квартирно-експлуатаційним забезпеченням, я можу сказати, що от за досвідом попередніх прийомів це найбільше житлове питання хвилює і військовослужбовців, і військових пенсіонерів.
А, ну понятно. Константин Константинович, никто еще, да, не в отпуске? Хорошо, Танюшка, спасибо тебе большое. Если что, еще позвоню. Спасибо за звонок.
От. Сьогодні будемо проводити прийом. Всі, хто будуть сьогодні з громадян прибувати на цей прийом, уважно будемо вислуховувати, по мірі можливостей надавати допомогу, ґрунтовні роз'яснення, відповідь отримає кожен заявник. Це в будь-якому випадку.